Сьогодні я вирішила спробувати приготувати ось таких ведмедиків з йогурта для своїх діток. Наливаю в каструлю 200 мл молока та додаю 11 грам агар-агару. Варю весь час помішуючи, поки маса не загустіє. Потім додаю 500 мл йогурту та варю ще 2-3 хвилини, весь час помішуючи. Зняти з вогню та дати трішки охолонути. Головне слідкувати за тим, щоб маса сильно не охолола, тому що желе дуже швидко застигає. Також можна додати шматочки фруктів, але фрукти я не додавала, так як в йогурті вже були шматочки фруктів. Розлити масу по формочках та відправити в холодильник на 1 годину. Ведмедики дуже легко виймаються з форми, ними можна навіть погратися. Тому діти з дуже великою радістю їх з'їли. Обов'язково зберігайте рецепт, щоб потім приготувати. А також не забудьте підписатися та залишити сердечко на відео. Ось така ведмежа сім'я в нас вийшла. Всім смачного!